Це загублений світ. Дивіться далі. Прибульці з космосу використовують Землю як ядерну бензоколонку. Дивіться просто зараз. Інопланетний слід у грандіозній катастрофі на Чорнобильській АЕС.
Н Л О, коли приземляється десь, то воно там занижує радіацію.
Чому українські села потерпають від космічного свавілля?
Эти деревья в зоне вот этого, ну, как бы облучения попали, да, они все засохли.
Чим небезпечні контакти людей з прибульцями?
Люди намагалися на тракторах, на КАМАЗах під'їхати до такого феномену, але їхні двигуни зупинялися.
Та навіщо гості з космосу провокують людство на повномасштабну ядерну війну?
Опасность в том, что мог быть запуск ракеты.
Квітень вісімдесят шостого року. На Чорнобильській АЕС стається найбільша техногенна катастрофа в історії. Десятки міст та селищ в тридцяти кілометрах від епіцентру атомного вибуху на довгі роки стають непридатними до життя. Та виявляється, на зону відчуження могла перетворитись і столиця України, якби киян не врятували прибульці з космосу. За свідченнями штатних дозиметристів ЧАЕС, у перші хвилини після вибуху над реактором з'явились непізнані об'єкти, яке увібрало в себе більшу частину радіації.
Над Чернобылем было замечено после первого взрыва два эн эл о, и уровень радиации упал в три раза. Это факт, подтвержденный.
Приземляются и по своей программе работают они. Значит, выделяются энергороботы, выпускаются специальные энергороботы, работают э, именно в воздухе.
Та дослідники переконані, інопланетяни не мали за мету врятувати землян від лиха. Вони заправляли власний транспорт, який працює від земної радіації.
После Чернобыля появились вот это неопознанные летательные объекты. После появления эн эл о радиация уменьшалась в двадцать или больше раз.
Цілком можливо, що прибульці-рептилоїди впродовж багатьох тисяч років використовують нашу планету в якості безкоштовної бензоколонки, де можна розжитися атомним паливом під час мандрівок космосом.
На каменной могиле Запорожье, там вот этим рисунком, где изображены космонавты и всякие летательные аппараты, им уже пять тысяч лет. Откуда это взялось? Присутствие некого разума высшего, ну, неизбежная версия, которую надо принять.
Український дім – головна будівля для проведення урочистих подій державного значення. Більшість гостей навіть не підозрюють, що довкола будівлі подекуди радіаційний фон більший, ніж у Чорнобильській зоні. Ось, будь ласка, сімнадцять мікрорентген. Це при тому, що у місті Чорнобиль зараз рівень радіації у півтора рази менший. Річ в тім, що ця споруда спочатку будувалася як музей Леніна. Як і мавзолей радянського вождя у Кремлі, монументальну будівлю виготовлено із житомирського граніту. У природі цей матеріал майже завжди знаходиться поруч з урановими рудами, а тому майже гарантовано випромінює радіаційний фон.
Появу інопланетного транспорту особливо часто фіксують у районі українського кристалічного щита, під яким зберігаються значні поклади урану.
Статистика по Україні говорить, що найбільша кількість Н Л О спостерігається в західній частині України. Ну, можливо, тут український кристалічний щит якось, якусь роль відіграє як одна з найдавніших геологічних структур світу. Він весь радіоактивний, цей щит. Південно-захід Київської області, він весь знаходиться на урані.
Столичні уфологи оглядають місце, де люди особливо часто спостерігали посадку кораблів-прибульців.
Саме ось цей захід Київської області, ось Макарівський район, в ньому спостерігається багато різнопланових аномальних явищ.
Через близькість покладів урану довкола селища існує стабільний радіаційний фон близько п'ятнадцяти мікрорентген. Однак у зоні, де сідало Н Л О, прилад показує аномально низький рівень радіації.
Ось це прилад називається радіометр. Для того, щоб виміряти радіацію, потрібно потримати прилад двадцять секунд над поверхнею землі. Ну, тут маленький рівень радіації, два-три скаче. Н Л О, коли приземляється десь, то воно там занижує радіацію.
Киянка Аланія на власні очі спостерігала, як відбувається дозаправка космічних кораблів від українського урану.
Мы с подругой приехали сюда э, несколько лет назад, к ней на дачу. Мы вышли с ней в это место, стояли, разговаривали, э, и вдруг она говорит: что у тебя за головой? Я поворачиваюсь, смотрю, прямо у нас над головой огромных два вот таких вот шара. Они светились, они пульсировали. У меня появилась такая сильная боль в ушах. Я присела до писка. Потом э, какое-то время прошло, они стали удаляться. Э, Сначала удалялись медленно, потом резко ушли наверх, в небо.
У вісімдесятих Анатолій Шевченко в рамках секретного радянського проекту «Сітка» досліджував вплив ен ел о на біосферу. Під час одного з польових досліджень науковець ненароком наблизився до ен ел о у момент дозаправки.
пятнадцать сантиметров столб энергии идет. Если ты руку туда ставишь, тебе руку просто отбивает. Я сам встал, у меня закружилась голова, чуть не потерял сознание. Позвоночник пропекается как кипятком. После этого у меня руки не двигались и ноги не двигались. Я не мог писать сутки.
Деякі науковці переконані, інопланетні раси залишили на Землі своїх представників, аби ті таємно керували людством. Зокрема, приховали від землян правду про використання нашої планети.
Я астрофизик, меня ориентировали туда, изучать там космос. Но космос и здесь. Космос у нас дома. Вот это надо главное понять. Если нами управляют, то нам говорят, вот смотри подальше туда, а не смотри, не оценивай космос рядом с нами. Понимаете?
Після контакту з прибульцями Аланія постійно страждає на нестерпний головний біль, а дерева, які опинились в зоні дозаправки ен ел о, всохли буквально на очах.
Здесь были вот остались пни, огромные зеленые деревья, большие. Э, Через год приехали сюда. Э, Эти деревья все, которые были в зоне вот этого, э, ну, как бы облучения попали, да, они все засохли, их спилили.
Зверніть увагу, яку незвичну вигнуту форму мають ці колоски. Їх було зібрано поблизу села Кордишівка, що на Вінниччині, де неодноразово спостерігали посадку ен ел о. Уфологи помітили, що у зонах так званих посадок ен ел о біологічні види зазнають значних мутацій і починають випромінювати тепло. Особисто я не надто вірив, аж поки не переконався. Ці колоски дійсно випромінюють тепло.
дві тисячі одинадцятого року в селищі Кордишівка на полі пшеничному тоді працювали трактористи, вони теж бачили цей невідомий об'єкт, котрий приземлився над землею і встромив в землю штирі. Наступного дня люди побачили, що там на пшеничному полі знаходиться вісім великих кругів. Тоді в перший день люди туди почали приходити, фотографувати це, дивитися, що воно таке. І відмічали, що в цих кругах мобільні телефони починають глючити, апаратура ламається, батарейки сідають дуже швидко, погіршувався стан людей.
Дослідивши колоски мутанти, уфологи виявили зміни, які складно пояснити з точки зору земних уявлень про Всесвіт.
Машини, які під'їжджали до такого явища, у них глохли двигуни. Люди намагалися на тракторах, на камазах під'їхати до такого феномену, але їхні двигуни зупинялися. Потім, коли явище зникло, двигуни таки починали працювати, що свідчить про аномальний вплив саме на механічну або електромеханічну систему двигуна.
Та виявляється, поява прибульців здатна налякати не лише колгоспників, але й найбільш озброєні армії світу. У вісімдесят першому році на території однієї з надсекретних радянських ракетних баз трапляється надзвичайна ситуація. У небі над військовою частиною з'являється непізнаний літаючий об'єкт.
четвёртого октября тысяча девятьсот восемьдесят первого года в атмосфере был зафиксирован, э, светящийся объект. И я читал докладную записку, это начальник связи, который докладывал.
У перші хвилини військові вважають, що це невдалий жарт колег із авіаційного полку. Найбільше ракетників хвилює, що літаючий об'єкт приверне увагу цивільних до режимного об'єкту. Та несподівано у пусковій шахті самовільно запускається сценарій запуску однієї з ядерних ракет. При цьому електроніка жодним чином не реагує на команди операторів про відбій.
Загорелись транспаранты подготовки ракеты и проверки ее, э, готовности к пуску. Было направленный вот луч на шахтную пусковую установку, когда вот, э, произошло вот эти вот загорания транспаранта и проверки системы. Была какая-то опасность в том, что мог быть запуск ракеты.
У паніці керівництво ес ер ес ер терміново зв'язується із стратегічним ворогом та просить американців у разі самовільного запуску радянської ракети збити її над Атлантичним океаном та не давати залпу відповідь. Коли ж до пуску лишаються лічені секунди, ен ел о раптом відлітає від військової частини, а ракетники нарешті змогли дати відбій. Як з'ясувалося, напередодні ен ел о подібним чином атакувало ракетну частину на території США. Однак американці вирішили, що це провокація ес ер ес ер. Країни домовляються, що попри ворожнечу у майбутньому одразу ж попереджатимуть одне одного про диверсії з боку ен ел о.
С Америкой в этом отношении имели связь, и потому что, э, не дай бог, конечно, такие случаи могли бы привести к несанкционированному пуску.
Та після кількох років співпраці новий керманич ес ер ес ер, який оголосив курс на перебудову, з невідомої причини відмовляється захищати землю від окупації прибульцями.
Когда встречались Рейган и Горбачев еще в свое время, в восемьдесят девятом году, то Рейган им прямо сказал, что нам нужно участвовать вместе против того, что на нас может надвинуться. Ну, Горбачев не захотел на эту тему говорить, собственно.
Уфологи вважають, що нам не слід боятися нападу прибульців. Адже якщо вони справді вирішать знищити людство, то не стануть бруднити руки, а зроблять це руками самих же землян. Наприклад, спровокують людство на світову ядерну війну. Це все на сьогодні. А з вами був я, Валерій Сараула, і до наступних зустрічей у загубленому світі.